Я вже в хаті. Сьогодні ж нічого не можна робити. Мені підказала Люда, моя подружка, і тільки що написали в коментарях, а я й не знала, що сьогодні свято. От, дивіться, вирвала трошки м'яти, потім при... піду ще раз нарву, це помила, поставлю сушить, поставлю сушить. І о, гляньте, виростила. Бачите, яка краса, яка величезна. Отаке. Працюю. Над цим працюю, щоб було. Отаке. Добренько. Добренько буду я зараз щось їсти. І все. І передіватися, і не піду більш в теплицю до вечора.